Доброго дня! Вас вітає компанія «ТеплоКрам». Ми хочемо вам продемонструвати сьогодні е, опалення дачного будинку е, опалювально-варочною пічкою фірми ем бе ес, виробник Сербія. Перевага даної печі є в тому, що вона виконує функції чотири в одному. Це є е, обігрівальна піч, яка працює на термоконтур, який скидає свою температуру в акумулюючу ємкість, яка знаходиться в підвалі. Також вона виконує функції е, духовки, приготування їжі в духовій камері. Вона знаходиться отут. Тобто в ній можна приготувати, е, спекти пляцок, приготувати качку, спекти ковбасу, спекти також хліб. Для того, щоб ця духовка обігрівалася додатково, є шибер, який, якщо він відкритий, він працює напряму, тобто вогонь розгорівся, гріє поверхню верхню, тобто так називаємо бляд, і вся, е, врешту дим, димові гази виходять у димову трубу. Якщо ви хочете спекти щось в цій духовці, ви перекриваєте канал, і тоді димові гази охоплюють оцю всю духову камеру, і відповідно в неї збільшується температура. Температура в ній регулюється слідуючим чином. Внизу є регулятор температури камери. Тобто він має тут мінімальне положення, відповідно в цьому місці він має максимальне положення. Також для зручності домогосподарки в цій печі внизу є додаткова шухляда, в якій можна зберігати е, посуд або, можливо, там дрова, кому що зручно. Вона також легко закривається. Паливна камера обладнана стеклом для того, щоб було видно, як горить вогонь, і також інфрачервоними променями через стекло гріє дане приміщення. Тобто, коли ви вечеряєте або просто присіли біля цієї плити відпочити, видно, як гарно горить вогонь. Можна сказати, це є міні-камін. Тобто топочна камера має переваги такі. Вона має хороші нержавіючі ручки, які якісно і гарно закривають дверку. Також вони мають е, самодотяг, тобто дверка сама закривається. Це має теж перевагу. Також для того, щоб цю камеру розпалити, є декілька видів регулювання повітря. Тобто подача повітря для системи чистого скла знаходиться зверху камері. Вона бере повітря для того, щоб воно попадало під стекло, і це стекло буде відповідно чистим. В залежності, якщо будуть хороші і якісні дрова.
Первинне повітря подається знизу, має ось таке регулювання. Його можна відкрити, прикрити або повністю закрити. Також в нижньому ящику знаходиться попільник для того, щоб чистити піч і збирався тут попіл. Для того, щоб розпалити вогонь, ми наскладали туди дров, поставили розпалку і маємо подати максимально повітря. Тобто ми відкриваємо піддув і відкриваємо шиби, для того, щоб полум'я прямо йшло в димохід.